Чи є у вас українські музиканти, які викликають особливу повагу? Ті, які, окрім справді хорошої і якісної музики, займають чітку проукраїнську позицію, не словом, а ділом допомагають армії. Хоча мушу зазначити, що для публічних осіб саме висвітлення проблеми вже є неабиякою допомогою. Та коли питання стосується репутації чи просто здорового глузду, обирають совість, а не розповідають про все і ні про що.
Я женщина, я девочка.
До речі, якщо б ви хотіли побачити огляд життя екс-народної зірки України, зірку якої успішно демонтували в Чернівцях, напишіть в коментарях. Сьогодні ж ми поговоримо про діаметрально іншу особистість, що з початком російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році підтримувала армію, регулярно висловлювала проукраїнську позицію, а зараз воює у лавах зе ес у та фактично знищує окупантів. А його переспіваний хіт одразу на початку повномасштабного вторгнення фактично став символом опору і завірусився в інтернеті, що неабияк підпалило сраки пропагандистам. Зустрічайте, автор легендарної пісні про шпалери, яку ми всі зараз соромимо співати, бо вона російською, перший регі-виконавець, що кидав смайли по Асі, чоловік, що переспівав безсмертний хіт Кузьми «Спи собі сама» до тих самих мурах по шкірі та «Ой у лузі червона калина» до тих самих мурах на тілах окупантів, Андрій Хливнюк! А перед тим, як розпочати нашу подорож у світ фанку, джазу та груву, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, та якщо вже задонатили на зе ес у і вам подобається наш контент, то підтримайте канал матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. З вами Віталій Флекс, ось мій інстаграм, я інколи там не смішно жартую. Ви на каналі крінж tv, ось наш інстаграм, там ми вже жартуємо, але смішніше. Готуйте ваші гнівні коменти, що я комусь продався, тобто не серія про політиків, слава тобі, Господи. А ми поїхали! Андрій Володимирович Хливнюк народився тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у місті Черкаси. Про батьків Андрія майже нічого не відомо, співак воліє тримати інформацію про них в таємниці та неодноразово наголошував у своїх інтерв'ю, що його особисте життя чітко розмежоване з музикою. Проте все ж певна інформація про дитинство Хливнюка є в мережі. Навчався він в спеціалізованій музичній школі за класом акордеону та паралельно в першій міській гімназії міста Черкаси. Проте, по його ж спогадам, вже в дев'ятому класі в нього були одні двійки і навчання йому не давалося легко. Іронічно, адже зараз в цій гімназії висить його портрет і часто згадують його ім'я як видатного музиканта-випускника школи. Після базової середньої освіти Андрій Хливнюк розпочинає навчання в бізнес-коледжі на графічного дизайнера, оскільки в той час він захоплювався малюванням. Проте це захоплення швидко проходить і, закінчивши коледж, Андрій Хливнюк вступає до Черкаського університету імені Богдана Хмельницького вже на спеціальність перекладача. Проте і в цій сфері він не знаходить себе та вже через два роки повертається до підліткового захоплення музикою. Тоді ж він приєднується до місцевої рок-групи під назвою «Мандариновий рай». Та вже у дві тисячі першому році хлопці здобувають перше місце на всеукраїнському фестивалі «Перлини сезону».
Це, до слова, той самий фестиваль, який дав розвиток гурту «Океан Ельзи» та Андрію Данилку з його одноіменним проектом Вірки Сердючки. Після перемоги в конкурсі гурт вирішує перебратися до Києва, а Андрій Хливнюк повністю присвячує себе музиці. Проте його стиль дещо змінюється, і він починає експериментувати з такими жанрами, як свінг та фанк. Свінг – це не від свінгерів, як подумав я, маючи почуття гумору п'ятикласника. Свінг – це особливий напрямок в джазі, де переважно акцентується на сильній ритм секції за рахунок контрабасів та барабанів. Ну, принаймні я так то зрозумів, але якщо нас дивляться поціновувачі музики, то напишіть про це в коментарях. І стає учасником місцевого гурту Acoustic Swing Band. В той період Андрій Хливнюк знайомиться з великою кількістю місцевих музикантів і вже через деякий час на пару з учасниками гуртів Dust Mix та легендарного Тартаку створює свою групу під назвою «Графіт», де займає участь вокаліста.
Вона одна, вона одна, сидітиме біля вікна до темна, гукатиме тебе й мене, а час мене є.
А з часом, саме у дві тисячі четвертому році, разом з гітаристом гурту «Тартак» Андрієм Самойло організовує фанк-грув гурт «Бумбокс». Деякі джерела стверджують, що Андрій Хливнюк на пару із Андрієм Самойло і не думали про власну колаборацію, а просто періодично грали разом. З часом в них назбиралася велика кількість матеріалу, і вони вирішили записати альбом. Проте про це дізнався фронтмен «Тартаку» Сашко Положинський, розцінивши це як зраду, та вигнав хлопців з команди. Діяльність «Граніту» була відповідно замороженою, тому це і спонукало створити «Бумбокс», оскільки хлопці залишилися без роботи. Підтвердження цієї інформації я не знайшов, тому просто залишу таку версію вам на роздум. Таким чином, дві тисячі четвертого року у світі шоу-бізнесу з'являється новий гурт під назвою «Бумбокс», який неочікувано завойовує прихильність слухачів, досить стрімко та неочікувано навіть для самих засновників. Вперше вони з'являються перед публікою, беручи участь у фестивалі «Чайка», а дві тисячі п'ятого року у квітні виходить перший дебютний альбом «Меломанія». Цікавий факт. Альбом було записано на студії за рекордно малі терміни, всього дев'ятнадцять студійних годин, а про комерційну вигоду тоді і не йшлося. Про це банально ніхто не думав. Далі хлопці просували свою музику дуже просто. Вони роздавали диски із записами всім, хто бажав його отримати. Від просто друзів до випадкових фанатів та незнайомих музикантів, створюючи ефект сарафанного радіо.
Твій захисний екран ти вмикаєш, коли я проходжу поруч.
І це спрацювало. Гурт «Бумбокс» потрапив у музичні ротації українських радіостанцій, а слухачам настільки сподобалась свіжа українська музика, що хіти не покидали призових місць музичних чартів. У гурту розпочалися гастролі, а на найзнаменитіші композиції «Супер-Пупер», «Імейл» та «Бобік» були знято відповідні відеокліпи.
Зграя без крил вартага Що у мене є, я в мене рага. Інше питання, чи треба ще чого мені благати у неба.
Як не дивно, наша україномовна музика сподобалась на болотах, і гурт «Бумбокс» неодноразово потрапляв у ротації російських радіостанцій. Через рік, дві тисячі шостого, гурт випускає свій другий альбом під назвою «Family Business», який перевершує славу першої платівки і буквально одразу набуває статусу золотої. Він і досі продається, а кількість реалізованих копій сягнула більше ста тисяч примірників. В цьому альбомі було присутньо дві російськомовні пісні «Хоттабич» та легендарна «Вахтерам», яка теж дуже сподобалась на болотах, і одноіменний альбом отримав статус платинового там.
Тебе не нравится дым, черт с ним, он убивает слова, кругом голова.
Взагалі, гурт «Бумбокс» тісно співпрацював з Росією та її ринком. Проте тут важливий один момент. Пізніше, у дві тисячі чотирнадцятому році, одразу після початку російсько-української війни, Андрій Хливнюк розірвав практично всі зв'язки з країною-терористом. І це дуже принципова позиція, оскільки багато наших артистів дві тисячі чотирнадцятого року продовжували обійматися зі всілякою російською поганню та заробляти на болота гроші. Багато до кого дійшла ціна помилки в дві тисячі двадцять другому, проте досі залишились товбойоби, які розповідають про музику вне політики.
В той час відчувала, що я маленька дівчина, яка, ну, нічого не може подіяти, яка ми просто ми маленькі піщинки.
Але це вже зовсім інакша історія. Вернемось до хронології подій. Під час роботи над другою платівкою принципово відрізнявся підхід до написання музики по відношенню до першого альбому. Якщо перший виглядав більше як музичний інді-експеримент, то до створення другого було залучено професійних музикантів, які додавали гітарні та фортепіанні партії у пісні, та загальне аранжування було виконане просто майстерно. На хвилі успіху «Бумбокс» випускає один хіт за другим, а публіка шаленіє від проникливих композицій гурту. дві тисячі сьомого року Андрій Хливнюк пробує себе в ролі продюсера і разом із своїм проектом, співачкою Надін, випускають сингл «Не знаю». Не я не знаю, а сингл так називається «Не знаю». В результаті цей дует отримав нагороду від порталу E-Motion як найнесподіваніший проект року, а композиція сподобалась як українцям, так і за кордоном. В період з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий роки виходить безліч хітів, які стають культовими, а дві тисячі дев'ятого року Андрію Хливнюку знову не сидиться на місці, і він бере участь в українському дубляжі фільму «тринадцятий район Ультиматум», де музикант озвучив головного героя.
Нічого собі вітаннячко.
Ну, є злочин, а є злочинці.
Погані не закони, а люди, що їх застосовують.
дві тисячі десятого року з'являється інформація, що Андрій Хливнюк таємно одружився з випускницею Інституту журналістики Київського університету Шевченка Анною Копиловою, яка наразі працює арт-директором видавництва «Основи» та режисером музичних кліпів. Вона, між іншим, є дочкою Вадима Копилова, що був на той момент заступником міністра фінансів України. Незадовго після одруження у них народжується син Іван. дві тисячі дванадцятого року Андрій Хливнюк отримує українську нагороду «Юна» як найкращий автор слів. Проте він не погодився з цією номінацією і передав її відомому українському поету та драматургу Юрію Рибчинському.
Рік по тому Андрія Хливнюка знову номінують на цю церемонію, проте цього разу він же від неї не відмовляється. Період до дві тисячі чотирнадцятого року музикант багато працює над створенням нової музики, а на світ з'являється альбом під назвою «Термінал Б». Така назва обрана недаремно, оскільки гурт багато подорожував з гастролями, і деякі пісні справді приходилось писати прямо при вході в аеропорт. дві тисячі чотирнадцятого року Андрій Хливнюк стає активним учасником Революції Гідності. Проте робить він це досить специфічно і абсолютно нетиповим для публічних людей способом. Він не афішує свою допомогу, не світиться на камеру, а його часто помічають серед медичних загонів при допомозі інакшим постраждалим людям. Таким чином він показував свою громадянську позицію та не виставляв це на публіку, що не можна було сказати про деяких інакших учасників протесту. Після початку російсько-української війни він один з перших публічно заявив про припинення будь-якої співпраці з Російською Федерацією та принципово відмовився від гастролей в окупованому Криму.
Це не позиція гурту, це позиція нас як громадян, як патріотів. Я не можу поїхати зараз.
Звісно, з боліт почали вити, проте чітка позиція була досить простою – репутація вище за гроші. Звісно, це не могло не відбитися на прибутках, проте ціна була абсолютно виправданою. Згодом, після початку агресії, гурт «Бумбокс» поступово відновлює концертну діяльність, а Андрій Хливнюк у дві тисячі п'ятнадцятому році стає членом журі надпопулярного шоу «Ікс-Фактор», права на який купив телеканал Ес Те Бе. Творча діяльність Андрія Хливнюка як автора пісень поновлюється у дві тисячі шістнадцятому році, і на світ виходить міні-альбом з п'яти композицій під назвою «Люди». Це саме той альбом, де була присутня пісня «Злива», виконана на пару з Джамалою. Взагалі, всі ці композиції отримали просто колосальну популярність в Україні, а тексти пісень набули абсолютно глибшого значення. Так, поступово повертаючись до концертної діяльності, Андрій Хливнюк до дві тисячі дев'ятнадцятого року випускає безліч нових хітів, гастролює по концертах України та за кордоном, а одразу перед початком пандемії так і взагалі анонсує свій фестиваль, який би мав пройти на арт-платформі Києва. Але коронавірус вніс свої корективи. Так, це було нашою найбільшою проблемою до дві тисячі двадцять другого року. У лютому дві тисячі двадцять другого під час початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Андрій Хливнюк одразу вступив до лав територіальної оборони, а його виконання української народної пісні «Ой у лузі червона калина» просто розірвало мережу та сраки окупантів, які в той час і фізично розривалися на Київщині.
Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року Андрій Хливнюк потрапив під мінометний обстріл та отримав поранення обличчя. Щоправда, згодом він вийшов на зв'язок і переконував всіх, що його поранення – це просто подряпина, і подякував за переживання. Андрій Хливнюк досі перебуває у складі Збройних сил України та дві тисячі двадцять третього став командиром своєї групи аеророзвідки. Ну що ж, чоловік знову змінив свою професію. То хто ж такий, врешті-решт, Андрій Хливнюк? Напевно, тут будуть лишні слова подяки, оскільки таким людям, як він, а саме воїнам зе ес у, ми наразі завдячуємо нашою свободою. Війна прийшла у кожен дім, практично зрівнявши всіх – відомих людей, музикантів, простих робочих заводів та взагалі стер будь-які грані соціального чи матеріального статусу. Проте Андрій Хливнюк – це яскравий приклад тієї самопожертви, яку необхідно було зробити ще в дві тисячі чотирнадцятому році, не ухиляючись від простої істини, що наш сусід – агресор. Як би боляче це не було фінансово, а діяльність його гурту отримувала дуже непогані гонорари з боліт, потрібно відсікати це, бо рано чи пізно загравання з неадекватним агресором призводить до падіння ракет на наші голови. І чим раніше ми це усвідомимо, тим швидше буде наша перемога.